Перша світова війна офіційно завершилась у листопаді 1918 року. Для багатьох вона асоціюється з окопами, газовими атаками, Версальським договором і падінням імперій. Але для мільйонів людей війна не закінчилась у день підписання миру. Вона просто перейшла в іншу форму – у форму голоду, злиднів і повільної смерті. Одним із найбільш трагічних і водночас маловідомих наслідків Першої світової став голод у радянській Росії на початку 1920-х років. І парадокс цієї історії полягає в тому, що врятувала мільйони людей країна, яку радянська влада вважала своїм ідеологічним ворогом – Сполучені Штати Америки. Після війни Європа опинилася в руїнах, промисловість знищена або паралізована, транспортна система розірвана фронтами, мільйони чоловіків або загинули, або ще не повернулися додому. Сільське господарство, яке завжди було найбільш вразливим до війни, занепало майже повністю. Поля роками не оброблялися, коні були реквізовані арміями, насіння з'їдали або міняли на найнеобхідніше. На території колишньої Радянської імперії ситуація була ще складнішою. Тут війна переросла в революцію, революція – в громадянську війну. А громадянська війна знищила залишки економічного порядку. Фронти рухалися туди й назад, влада змінювалася, села залишалися без чоловіків, без продовольства і без надії. До 1921 року голод набув катастрофічних масштабів. Особливо сильно постраждали Поволжя, південь Росії, Урал, частина України та Казахстану. Люди помирали цілими сім'ями, фіксувалися випадки канібалізму. Діти залишились сиротами або загинули разом із батьками. За різними оцінками, кількість жертв голоду сягала кількох мільйонів. Точні цифри досі викликають суперечки, але масштаб трагедії не підлягає сумніву. Держава, яка щойно народилась, не мала ресурсів для ефективної допомоги. Запаси були вичерпані, логістика не працювала, механізми управління ще не сформувались. І в цей момент стає очевидно, без зовнішньої допомоги катастрофу не зупинити. Тим часом за океаном ситуація виглядала зовсім інакше. Сполучені Штати Америки вийшли з Першої світової війни економічно посиленими. Американська промисловість і сільське господарство працювали на повну потужність протягом усієї війни. США були головним постачальником продовольства для союзників у Європі. Фермери вирощували зерно у величезних обсягах. Створювались стратегічні запаси на випадок затяжного конфлікту. Але війна закінчилась швидше, ніж очікували. І в Америці виникла несподівана проблема – надлишок продовольства. Склади були переповнені, ціни падали. Економісти і політики шукали рішення, як використати ці ресурси.
У цей момент ключову роль відіграє людина на ім'я Герберт Гувер. Сьогодні його часто пам'ятають як президента США, при якому почалась Велика депресія. Але на початку 1920-х років Гувер був відомий зовсім іншим. Він був організатором однієї з найбільших гуманітарних програм у світі, людиною, яка вміла перетворювати продовольчі надлишки на інструмент порятунку. Під його керівництвом працювала American Relief Administration – американська адміністрація допомоги. Ця організація вже мала досвід масштабних операцій. Вона допомагала Бельгії під час німецької окупації, постачала продовольство в Німеччину після війни, працювала в Польщі та інших країнах Східної Європи. У 1921 році до Гувера звертається Максим Горький. Максим Горький – письменник, якого важко запідозрити у симпатіях до капіталізму. Людина тісно пов'язана з радянською владою. І водночас людина, яка добре розуміла масштаб трагедії. У своєму листі Горький не говорить про політику, він не згадує ідеології, він пише про голод і смерть, про те, що люди помирають просто зараз, про те, що рахунок іде на мільйони, про те, що допомога потрібна негайно. Цей лист стає одним із ключових аргументів на користь втручання. Рішення допомагати радянській Росії було непростим. Сполучені Штати офіційно не визнавали радянську владу. Більшовиків вважали загрозою світовому порядку. Антикомуністичні настрої в американському суспільстві були сильними, але Гувер наполягав на іншому підході. Для нього це було не питанням політики, це було питанням гуманності. Врешті-решт, рішення ухвалюється. Американська адміністрація допомоги починає роботу на території радянської Росії. На початковому етапі допомога була обмеженою. Було прийнято рішення годувати передусім дітей. Так з'являються перші дитячі їдальні – місця, де дитина могла отримати тарілку супу або каші. Для багатьох дітей це була єдина їжа за день. Але дуже швидко стає зрозуміло, що масштаби голоду значно перевищують початкові оцінки. Програма розширюється. Американська адміністрація допомоги налагоджує складну систему постачання. Організація працює в умовах зруйнованої інфраструктури, в умовах недовіри, в умовах постійного дефіциту. І попри це програма набирає обертів. До літа 1922 року American Relief Administration годує близько 10 мільйонів людей щодня. 10 мільйонів – це більше, ніж населення багатьох європейських країн того часу. Програма охоплює величезні території. Їдальні працюють у містах і селах. Допомогу отримують не лише діти, а й дорослі. Продовольчі поставки тривають до березня 1923 року. А для порівняння, Польщу американська адміністрація допомоги підтримує ще довше – до 1925 року.
Ця операція стає однією з найбільших гуманітарних акцій в історії ХХ століття і водночас однією з найбільш суперечливих, адже виходить, що капіталістична держава рятує комуністичну. Країна, яку вважали ворогом, допомагає вижити мільйонам людей. На рівні ідеології це виглядало абсурдно, на рівні людських життів це було єдине можливе рішення. У Радянському Союзі про цю допомогу з часом почали говорити все менше. Вона не вписувалась у офіційний наратив. Вона підривала ідею самодостатності. Згадки про американську допомогу зникали з підручників. Історія поступово стиралась. У США ця тема також відійшла на другий план. Ім'я Гувера згодом асоціювалось передусім з економічною кризою. Його гуманітарна діяльність опинилась у тіні. Але факти залишаються фактами. Мільйони людей вижили, діти отримали шанс на життя. Цілі регіони уникли повного вимирання. І все це завдяки рішенню допомоги тоді, коли допомога була потрібна найбільше. Перша світова війна закінчилась у 1918 році, але її наслідки забирали життя ще багато років по тому. І серед цих наслідків є історія, яка нагадує: іноді найважливіші рішення приймаються не з міркувань ідеології, а з простого розуміння цінності людського життя.